Тема, яку сьогодні ми будемо розглядати – утворення Русі-України. Перші київські князі династії Рюриковичів. З восьмого по дев'яте століття сформувалося кілька східнослов'янських князівств з центрами у Києві, Новгороді, Чернігові та інших містах. В середині дев'ятого століття київськими правителями за літописом були Аскольд і Дір. Ймовірно, вони були з династії Києвичів. Аскольд, Аскольд і Дір підпорядкували Києву племена деревлян, дреговичів, частину сіверян. У вісімсот шістдесятому році Аскольд здійснив морський похід на Константинополь. Там він прийняв християнство і спробував запровадити його на Русі. Візантійський імператор Василь Перший послав на Русь єпископа і священників, які навернули у християнство частину жителів Подніпров'я. У вісімсот шістдесят шостому році князі виступили проти Візантії, однак поблизу Константинополя раптова буря розмітала більшу частину суден, тож Аскольд і Дір повернулися до Києва. У вісімсот сімдесят п'ятому році між Руссю та Візантією укладено угоду про ненапад і розподіл сфер впливу. Також князі вели війни з печенігами, дунайськими болгарами, уличами та деревлянами. Приблизно у вісімсот шістдесят другому році, саме в цей час, новгородці запросили на князювання варяга Рюрика. Після його смерті влада перейшла до Олега, який мав правити до повноліття малолітнього Ігоря, сина Рюрика. Саме Олег і об'єднав новгородські та київські землі. У вісімсот вісімдесят другому році Олег з Ігорем із дружинниками прибув до Києва, викликав до Дніпрової пристані Аскольда й Діра та вбив їх, мотивуючи це тим, що лише нащадок Рюрика може бути правителем. Не князіви і не князівського роду, а це син Рюриков, так казав перед вбивством Олег Аскольду і Діру. Місце київського князя посів сам Олег, підпорядкувавши собі таким чином північ і південь Русі. Ця літописна розповідь стала підґрунтям для суперечок щодо ролі норманів у формуванні слов'янської державності. Прихильники нормандської теорії твердили, що провідна роль належить варягам. Антинорманісти, в свою чергу, заперечували участь варягів у державотворенні Русі взагалі. Сьогодні визнано, що варяги відігравали значну роль, але не вирішальну у створенні держави, бо становили лише її військову верхівку.
З вісімсот вісімдесят другого по дев'ятсот дванадцятий рік Києвом і взагалі Руссю Україною правив князь Олег. Він розширив кордон держави, підпорядкувавши Києву сіверян, радимичів, деревлян, а також неслов'янські племена Меря, Чудь і Весь. Він заснував нові міста і фортеці, назвавши Київ матір'ю городам руським. Олег продовжив традицію Аскольда, і в дев'ятсот сьомому, а потім у дев'ятсот одинадцятому році він здійснив вдалі походи проти Візантії, наслідком яких став вигідний торговий договір. Руські купці торгували без мита та проживали в Константинополі за рахунок візантійського імператора. Таким чином, князь централізував управління і активізував зовнішню політичну діяльність Русі. Після смерті Олега з дев'ятсот дванадцятого по дев'ятсот сорок п'ятий рік Київською Руссю правив Ігор. Він був сином Рюрика, який почав правити після смерті Олега. Він відновив владу над повсталими деревлянами і уличами, першим зіткнувся з кочовими племенами печенігів, що з'явилися біля кордонів Русі. Успішним був похід на Закавказзя. Але щодо візантійського походу, то він виявився невдалим. У дев'ятсот сорок першому році руські кораблі були знищені так званим грецьким вогнем. Це така суміш на основі нафти, що горіла навіть на воді. У результаті Русь втратила привілеї в торгівлі з Константинополем. Ігор був убитий деревлянами під час повстання проти повторного збору данини, яке на та-, яка на той час називалася Полюддя. Ольга, дружина Ігоря, правила з дев'ятсот сорок п'ятого по дев'ятсот шістдесят четвертий рік до повноліття їхнього сина Святослава. Вона передусім придушила деревлянське повстання, спаливши племінну столицю деревлянського племені місто Іскоростень, знищивши деревлянську знать та ліквідувавши місцеве княжіння. Далі Ольга провела податкову реформу, установивши устави, це порядок збору данини, оброки і уроки, обсяги податків і повинностей, та погости, осередки для збору данини. Вона позначила знаками князівської власності певні території, прибутки з яких ішли до державної скарбниці. Також Ольга відвідала Константинополь вперше з, з дипломатичним візитом і за літописом прийняла хрещення в Константинополі. Щоправда, більшість дослідників вважає, що княгиня їхала до Візантії вже хрещеною. Згодом вона спробувала запровадити християнство як державну релігію, запросивши до Києва християнську місію єпископа Адальберта зі Священної Римської імперії. Княгиня навіть відпо-, відновила церкву Святого Миколая в Києві. Але християнізації держави не відбулось.
Ольга сприяла об'єднанню держави, віддавала перевагу дипломатії перед військовою силою, чим підвищила міжнародний авторитет Київської Русі. У дванадцятому столітті Ольга визнана святою і шанується православною церквою як рівноапостольна, бо своїм життям дорівнялася до учнів Христа, апостолів. Син Ольги та Ігоря, князь Святослав, правив з дев'ятсот шістдесят четвертого по дев'ятсот сімдесят другий рік. Він уперше замінив племінних князів на власних синів, зробивши їх намісниками. Прибічник язичництва, він руйнував християнські храми. Але найбільше князь відомий своїми численними походами. Недаремно сучасники змальовували його ідеальним воїном, який попереджав ворога про напад словами «Іду на ви» або «Хочу на вас іти». Він приєднав племена в'ятичів у межиріччі Оки і Волги. У списку перемог Святослава була Волзька Болгарія, також він остаточно розгромив Хазарський каганат і Дунайську Болгарію. Проте посилення Русі занепокоїло Візантію, і вона перетворилась із союзника на противника князя Святослава. Святославу довелось відмовитись від претензій на землі Дунайської Болгарії після того, як він програв Візантійській імперії. Тривалі війни знесилили Русь. Розгром Хазарського каганату відкрив шлях кочовикам південно-східних степів до території держави. Вони називались печеніги. Сам князь загинув на зворотному шляху з Візантії до Києва від рук все тих же печенігів. Після його смерті більшість завойованих територій було втрачено. А я дякую за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайки.